Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо з IEM Katowice 2025. Турнір набирає свого розвитку, адже вже зіграний майже весь перший тур, 6 з 8 матчів вже пройшли, були цікаві результати, були не дуже цікаві результати, тому, як завжди, є про що поговорити, але відразу такий дисклеймер: я буду більше говорити про майбутні матчі, саме про результати я практично не буду зупинятися, тому що все рівно це Double Elimination сітка, і про результати команд я буду говорити, обговорюючи наступні матчі цих самих колективів. Тому просто щоб трошки оптимізувати і зменшити тривалість відео і не повторюватись. Ось така ця вся система, для цього вона і існує. Дуже вдячний вам за підтримку під попереднім відео. Сподіваюся, що продовжите підтримувати під наступним відео. Дуже вдячний спонсорам на Ютубі і дуже-дуже-дуже вам усім вдячний за те, що підтримали баночку. Вже 9500 гривень ми не збирали, але це ще не, знаєте, не кінець. Можна зробити значно більше і взяти участь у розіграші АК за 500 гривень. Це все можна зробити за донат кратний 50 гривням на банку, яка є в описі цього відео. Тож сподіваюся на вашу підтримку. Ну і нагадую, це підтримка Збройних сил України і тому підтримка нас всіх самих. Це дуже важливо. Що ж, переходимо до Катовиць. По результатах я, звісно, зупинюся на Наві, але нарешті матчів як такої необхідності зупинятися не дуже і є. Наві просто розбили FURIA без жодних шансів. Це просто праймові Наві проти якогось мертвого опонента, тому що FURIA нічого не змогли протиставити народженим перемагати. Гралися Dust 2 та Міраж. Пік суперника не сказати, що був якийсь дуже цікавий. Там було лише декілька ключових моментів. В другому раунді Наві після програної пістолетки виграли форс, тоді FURIA виграли власний форс, але на цьому це практично все закінчилося, тому що після цього форса Джелі робить triple kill на Б, і Наві беруть 5 поспіль. Вже до 12-го раунду FURIA не могли виграти жодного, просто жодного. Виграють один, 9-3 перша половина, два раунди вони забирають через те, що виграють пістолетну серію. Причому у другому раунді другої половини Вандерфул міг перевернути все. Він зробив quadra kill з скаута і майже виграв цей раунд для команди Наві. Але ні, в клатчі 1 на 1 він поступився. Нічого страшного насправді не сталося, тому що далі 4 поспіль Наві забирають і закривають цю мапу. А b1t просто був феноменальний. Рейтинг 2.08, 21 на 10, 7 мультикілів та 3-2 за опенінг дуелями. При цьому iM 3-0 за першими вбивствами, а Вандерфул 4-0 за першими вбивствами. Все було прекрасно у команди Наві. Чого не скажеш, звісно, про FURIA, нічого вони не змогли протиставити українській організації. Друга мапа — це пік Наві, Міраж, і тут було ще менш цікаво. 13-3, 11-1 перша половина. Знову ж таки, FURIA виграли один в першій половині, а в другій половині змогли виграти лише пістолетну серію, на чому і закінчили свої виступи у верхній сітці групи Б.
З ключових раундів, напевно, лише раунд третій, де Вандерфул виграв 1 в 2, не давши виграти Фурії еко. Але це глобально ні на що не вплинуло. Єдине, що хочеться зробити висновок такий, що не дуже виглядає гарно Ксерато на опорі Б. Навіть не на шорту, а на опорі. Дуже боляче для Фурія, тому що він просто їхній найкращий гравець, він поза всім екшеном. Він десь збоку гуляє, сидить там, дивиться, щоб ніхто по апсах не проходив, щоб кинути вчасно молік. Ну це просто якийсь сміх та й годі. А iM, b1t, Вандерфул знову видали щось неймовірне, всі просто чудово себе почували. Як і, власне, питань не було до Aleksib та Джелі. Яка різниця? 13-3, Наві проходять у другий раунд верхньої сітки, де зіграють проти переможця матчу Spirit проти Astralis. Ну і ще треба згадати те, що Gamer Legion таки обіграли MOUZ. Якоїсь несподіванки тут нема, але все-таки прикольно, бо тут аж два гравці колишніх MOUZ NXT, і це дуже цікавий результат. Але про це ми вже поговоримо завтра. Тож, сьогодні ми зосередимося на тих матчах, які пропустили минулого разу. Це, перш за все, Astralis проти Spirit та The MongolZ проти Liquid. Наразі у Spirit серія з 11 поспіль виграних матчів. Востаннє вони програвали на мейджорі Best of 1 проти FURIA. Astralis буде, звісно, дуже важко, їм бракує цієї стабільності, бракує практики, як мені здається. Дуже багато питань до Ставна, бо якраз таки він є втіленням оцього браку стабільності. До девайса як таких питань немає. Також подобається Штайр, ну і ніби Кедіан не такий провальний, як здавалося. Вони виграли вже два матчі поспіль проти FlyQuest та Pain. Попередні зустрічі, до речі, проти Spirit вони були дуже близькі. Обидві. Це було на Blast Fall Final, на Blast World Final. Обидва рази доходило до трьох мап, обидва рази були непогані моменти від Astralis, але обидва рази вони програли. Тому це мало на що впливає. Хоча, звісно, тут буде значно важче. Spirit на ходу. Єдине, що можуть бути трошечки розслаблені. Типу, це і плюс, те, що вони на ходу. З іншого боку, вони можуть сильно вже розслабитися, і Astralis можуть цим скористатися. Але подивимося, тут дуже важко із мапулом для команди Astralis, бо я бачу так, що Spirit буду дивитися на мапу Dust 2, в них там все просто чудово, все красиво. Вже 6 матчів поспіль виграних, в тому числі і перемоги над Eternal Fire та Na'Vi. Це дуже добре. Astralis я розраховую на те, що будуть пікати Train, тому що це нова мапа, і тут є якраз таки шанс зачепитися. Нарешті в них не дуже багато шансів. Можливо, це Ancient, можливо, Mirage, можливо, та сама Nuke. Це можливо все. Але я схиляюсь до того, що це буде все-таки Train. Ну і Mirage на Decider. Я здивуюся, якщо Astralis тут виграють, але я дуже хочу того, щоб Astralis тут виграли. Але Spirit, звісно, виглядають фаворитом. The MongolZ проти команди Liquid – це вже цікавий дуже матч, тому що The MongolZ ми не бачили ну дуже вже довго. Востаннє вони грали 12 грудня проти команди MOUZ у плей-офф мейджору. З того часу колектив вже майже 2 місяці не виступав на прорівні.
Тож це кіт у мішку, ми не знаємо, що там взагалі можна від них очікувати, бо йшли вони на дуже хорошій ноті. У Liquid все дуже нестабільно. NertZ, звісно, молодець, красунчик, все дуже добре робить, але проблеми є. Дві поразки від Heroic – це, звісно, болюча історія, але подивимося. Все-таки практику вони якусь здобували, трошечки зараз більше на ходу, NertZ добре вливається в команду. Єдине, що все більше в мене якось запитань до Альтімейта, напевно. Дуже-дуже багато в нього то вгору, то вниз, то вгору, то вниз, і це ніяк не проходить. І, власне, через це Liquid з дня на день просто показують різні результати. Подивимося. По мапах все дуже складно, але я схиляюся до того, що The MongolZ будуть брати мапу Nuke. Там у Liquid все не дуже добре, хоч вони і самі пробують пікати. Важко, важко, дуже важко насправді. Самі ж Liquid, звісно, мають брати Anubis. Це хоч і хороша мапа для The MongolZ статистично, але все-таки там були проблеми. Ну і це основний пік, звісно, команди Liquid. На Decider я очікую Ancient. Хороша мапа для обох. Я не думаю, що Liquid дозволять потрапити туди Міражу, а The MongolZ, напевно, б не хотіли грати проти цих Liquid Inferno. Хоча, може, її захочуть. Реально 50 на 50, але я чисто з поваги віддам перевагу The MongolZ. Eternal Fire зустрінеться з Virtus.pro у матчі за вихід у плей-офф. Багато хто міг цього не очікувати і правильно, напевно, робив, бо не найочевидніший matchup. Турки зараз на ходу, легко знову закрили Falcons. На Інферно там Ніко намагався щось робити, але був закритий без допомоги. Особливо від Меджеска її бракувало, який провалив мапу з рахунком 4 на 14. У турків треба відмічати, звісно, Жота, він видав щось нереальне, 19 на 11, рейтинг 1.69 та просто дуже велика впевненість, як для гравця-дебютанта такої стадії, такого турніру. Train, друга мапа вже стала бенефісом Ксантареса, який відіграв 18 на 10, мав рейтинг 1.81. Тому все, що можна сказати, що Falcons були просто неймовірно сирі і нічого не могли протиставити таким туркам. ВП, в свою чергу, закрили G2. Це, напевно, більша сенсація, ніж те, що Eternal Fire знову виграли у Falcons. Інферно повністю контролювалася Фейм та Фламус, агресивними гравцями ВП, особливо першим, який домінував на банані. G2 дуже сильно страждають на КТ на цій мапі саме без Ніко, і це видно, ВП цим добре користувалися. На Міраж все було трошки ближче, тому що там дійшло до додаткових, але головними гравцями тут були Айсі та Фліт. В захисті вони забезпечили 9-3, G2 змогли повернутися через HeavyGod, який дуже добре виступив 20 на 7 в захисті. Однак на додаткових ВП дотиснули і відправили G2 змагатися з Falcons. Це смішно, історично, прикольно, кумедно. У матчі між Eternal Fire та ВП, звісно, турки є фаворитами, тут не може бути іншої думки. В них кращий map pool, вони на ходу, вони тільки що грали в фіналі, але в ВП тепер я трошки сумніваюся, тому що я їх вважав прям тотальними аутсайдерами до цього, але, як ми бачимо, свобода деяких гравців приносить прям непогані результати. Зокрема, згадуємо, ну, зокрема, я маю на увазі Фейма, який був дуже затиснутий останні місяці з Джеймом, і зараз він приходить і робить багато корисного своїй команді. Тож певні мапи та матчі вони все ж таки забиратимуть. А по мапулу я очікую Anubis від Eternal Fire, тут без несподіванок, 5 матчів, 5 перемог, перемоги над Heroic, Spirit, G2, Vitality, все чудово в цьому році, тому проблем не має бути. ВП, напевно, будуть брати Train, я інших варіантів не бачу. Можливо, це Інферно, але не думаю, що буде Dust. Я схиляюся до Трейну, вони пробують тут грати, в них одна перемога, одна поразка від Vitality, тому непогано. На Decider Mirage, посередня мапа для обох, але зійде, зійде. Надіюся, що турки все-таки закриють і проблем не буде. Ну і матч, про який я тільки що згадував, Falcons проти G2. Колишня команда Ніко буде змагатися за мультимільйонні проекти Falcons. А це важко, звісно, важко, бо Falcons не виглядають як команда. Однак мені здається, що у Ніко буде неймовірна мотивація обіграти G2, і він видасть справді хороший перформанс. Він розуміє проблеми G2, їх багато, тож ними треба користуватися. Плюс, ну, Кіксан хороший капітан, Тесес ніби як у формі. Питання тільки до Меджиска з Декстером. Якщо вони себе проявлять, то все буде ок. По G2 важко щось сказати, по грі була поразка ВП, але, ну, на папері вони виглядають, ну, дуже добре. Місцями. Місцями ні, бо дисбаланс страшний у команді. Тому будемо дивитися, як це все буде працювати проти Falcons, бо це ще одна дисбаланс команда. І шанси у G2, звісно, тут справді непогані. Я думаю, що вони будуть пікати Dust 2 і, скоріш за все, навіть вигравати. Це дуже хороша мапа для Хевікада. У Falcons були проблеми навіть з ENCE, тому є за що зачепитися команді G2. Ancient, я думаю, що це та мапа, яку будуть брати Falcons. Вони її ще не грали у цьому складі. До цього її постійно брали Heroic як ядро цього складу, а в них там все виглядало доволі непогано. І, власне, на цій мапі вони обігрували саме G2 на major. 13-6 тоді Heroic обіграли G2. Тут буде, звісно, не так просто, але в G2 є проблеми, тому що вони програли цю мапу проти B8 та проти BIG. І це якраз таки вже нові G2, оновлені. Тому тут можна Фалконам чіплятися. Також я ще думаю, що є варіант Nuke. Тут був близький матч проти Eternal Fire. Проти G2 має піти краще. Вони теж програли цю мапу проти турків. При цьому це точно мапа, де всім гравцям Falcons буде дуже комфортно. Я в цьому не сумніваюся. На Decider Mirage, і тут же як піде, бо, ну, дуже важко прогнозувати. Саме між Heroic та G2 у плей-офф мейджору ця мапа була теж десайдером, і тоді G2 на додаткових виграли. Подивимося, подивимося. Я ставлю на те, що Falcons виграють. 3DMAX проти BIG. Це дві команди, яким трошечки не пощастило потрапити на дуже сильних опонентів. Очікуваний матч, тому що все-таки вони мусили тут бути в цій нижній сітці. Навіть проти послаблених Vitality та FaZe їм рано тягатися. Французи провели дві хороші мапи проти Vitality, але, ну, результат 0-2.
Допустили занадто багато помилок, занадто багато пушів в смоки, занадто багато оверпіків, репіків, які привели до того, що гру було провалено. BIG, хоч і виграли мапу FaZe, все-таки на третій не дотиснули. Є в них проблеми, вони взагалі не можуть контролювати те, що робить опонент мідгейму. Ну, просто посередині раундів вони нічого не можуть протиставити. Саме стартові історії в них хороші, вони роблять entry, вони дуже добре займають space, все красиво, але от догравати ці всі раунди не завжди виходить. Я думаю, що BIG виграють. По мапулу тут очікую Інферно від 3DMAX, Ancient від BIG, бо вони нічого більше не пікають, і Nuke на Decider. Все-таки хороші мапи для 3DMAX, але якось BIG з таким хайпом виглядають, ну, хайпово, хайпово. Ну і цукерочка, матч дня, неймовірне протистояння та історія стара як світ. Коли ти йдеш по вулиці з новою дівчиною, а навпроти колишня з новим хлопцем. Ну і типу привітатися треба, але все одно якось незручно. І от Ropz в команді Vitality на другому ж турнірі вже зустрічає свою колишню FaZe, оцих своїх друзів, з якими він провів багато років. Три тільки з цими, з Керріганом ще більше, з Фроузеном ще більше. Тож треба привітатися, і це цікаво буде, бо в обох є проблеми, обоє будуть награвати цю свою нову систему аж до мейджору, до цього стабільності чекати не варто, тому має бути через це ще цікавіше. У Vitality після Blast Bounty стало краще з Ropz, це видно, проти 3DMAX він почував себе справді непогано, особливо на мапі Nuke, однак поки що наріжними каменями Vitality є Vitality та mezii. Перший трошечки здав, але ну, в нього підлога його, та й нижче чого він не впаде, вона дуже висока. Ну а другий дуже сильно додав, бере на себе відповідальність ледь не в кожному раунді. Частково через це Vitality стали схожими на FaZe з ropz. Вони можуть перевертати прям якісь мертві раунди, догравати дуже хороші речі, які раніше догравав лише ZywOo. Тепер тут вмикаються всі. Плюс хочеться відмітити те, що проти 3DMAX flameZ дуже добре давав агресію, знаходив ентрі-кіли, давав перевагу Vitality на початку раунді. FaZe таки дали більше свободи EliGE, але він ще губиться. Міраж є проблемою цієї команди, бо EliGE довго там не виступав. Complexity пермабанили її, і це видно. Однак в захисті це все-таки дуже велике посилення. Великим плюсом є те, що FaZe просто виглядають живішими і знову показують той самий стиль, де супернику головне не пустити їх на плент. BIG за це поплатилися, бо декілька разів пустили їх на плент і програли кілька раундів з своєї більшості. Потім ще Керріган німецькою мовою кричав там Тапсону, показував, скільки людей в нього на А стоїть, коли треба на Б когось відправити. Ну, хайпували, хайпували. І, власне, в цьому, знову ж таки, оця живість команди FaZe проявляється.
Однак все-таки вирішальну роль в матчі проти BIG відіграв старий добрий Рейн, який на мапі Нюк видав 22 на 11, 129 ADR та рейтинг 1.94 з феноменальним ейсом на вулиці проти баю, не проти якихось лоховських цих еко і так далі. Тому є ще порох в порохівницях. По мапулу я очікую тут побачити Міраж від Vitality. Так, у FaZe це був пік проти BIG, але, ну, він зовсім не вдався, дуже якось загублено вони виглядали. Vitality, я думаю, таких проблем не має бути, плюс вони вже пікали цю мапу у цьому складі. Тож, я думаю, що тут буде близько, але Vitality саме її оберуть. Хоча все, що я кажу, може не зайти, бо варіантів насправді дуже багато, в них дуже схожі мапули. Єдине, що ми знаємо, що не буде Трейну та Еншенту. Від FaZe я очікую Anubis, не найкраща мапа для них, але далеко не найкраща мапа для команди Vitality. У FaZe були дві перемоги, але це ще було на RMR та на major, але на major було проти Vitality, тому знак все-таки хороший. Vitality вже грали і в цьому складі і поступилися Eternal Fire, тож це такий непоганий пік від FaZe, але тут може бути і Inferno, і Nuke, і той самий Mirage, і Dust 2, ну Dust 2 окей, не може бути, але теоретично, навіть Train, не скидайте Керрігана. А на Decider я очікую Nuke і ставлю на те, що FaZe все-таки виграють. Є в мене якісь такі відчуття. Ну, плюс я Еліджа Керрігана взяв собі в фентезі. От якось так. А про решту матчів ми вже поговоримо завтра окремо, тому що вони будуть в інший день відбуватися, і нема сенсу зараз на них сильно зупинятися. Вже ліпше день за днем іти. Тому на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від турніру. Поки що мені все дуже подобається, сподіваюся, що вам теж. І діліться очікуваннями від прийдешніх матчів, що взагалі буде там далі відбуватися. Надзвичайно цікаво. Ну і любіть Counter-Strike, звісно.